Всім доброго дня. Сьогодні така тема, важлива тема – роль України у пробудженні колективної свідомості. Сучасна епоха глобальних трансформацій відкриває перед людством нові горизонти. Зі зникненням звичних мотиваторів реального життя, кар'єри, грошей, матеріального добробуту зростає потреба у нових формах існування, що ґрунтуються на духовних, моральних і ментальних структурах. У цьому переході Україна відіграє ключову роль. Не випадково саме вона здатна стати провідником алгоритмів Золотого віку. Історичні, культурні, соціальні і енергетичні фактори вказують на унікальність українського простору для початку глобальної трансформації. Це не просто питання геополітики чи економіки, це питання частотної відповідальності. Український менталітет формувався не через домінування, а через виживання, солідарність, відкритість до співжиття. Історія України – це історія нації, яка не лише витримала століття зовнішніх утисків, а й зберегла внутрішню етичну цілісність, що базується на колективному співпереживанні, глибинній повазі до природи та прадавній пам'яті про гармонійне буття. Крім того, на території України споконвіку існували культури, які підтримували взаємозв'язок з космосом, з землею, з родом, з природою. Це поле накопичення свідомості, це поле не знищене до кінця. Його резонанс вже зараз активує людей, народжених із високим ступенем чутливості до трансформаційних енергій. І тому саме тут не випадково виникає перший імпульс до пробудження нового мислення, де головними категоріями стають не володіння, а служіння, не страх, а довіра, не поділ, а єднання. Тим більше, скажу зараз важливу інформацію, мало хто це знає. Кілька років тому в Дніпропетровській області був активован дуже потужний геопульсар, який активує інші пульсари по усьому євразійському континенту. Ці геопульсари формують на даній території інший резонанс, інший простір. Частотно простір стає іншим. А от ми зараз вступаємо у час, коли український простір не просто реагує на світові зміни, він їх формує. А в Україні, на відміну від Росії та більшості західноєвропейських країн, історично не було глибоко закріпленого кріпацтва.
Хоча на певних етапах існували форми залежності, загальна культура зберегла дух волі. Це проявлялося як у праві доступу до природних ресурсів, там ліс, річка, так і в самосвідомості селянства, що протистояло експлуатації. У Європі ж століттями тривала феодальна система, де навіть вхід до лісу без досвіду феодала карався штрафом. Такий досвід формує глибинні психологічні і генетичні коди. В Україні збереглася волелюбна матриця. Цей історичний відбиток має не лише культурну, а й енергетичну природу. Відсутність багатовікового досвіду тотального поневолення сприяла збереженню внутрішнього відчуття свободи, що передається через покоління. Генетична пам'ять, сформована на основі волелюбності, створює особливий психоенергетичний фон, завдяки якому українці мають підвищену чутливість до будь-яких форм контролю і обмеження. Це пояснює, чому саме в Україні так гостро сприймаються спроби зовнішнього управління чи нав'язування чужих алгоритмів життя. Водночас традиції козацтва, самоуправління, військова демократія, спільна відповідальність залишили потужний відбиток у колективній свідомості. Запорізька Січ була не просто військовим утворенням, а соціальним експериментом у свободі, де індивідуальна честь і гідність мали першочергове значення. Цей досвід автономності і горизонтального лідерства формував модель, протилежну рабському підпорядкуванню. Сьогодні, коли у світі масово реалізується сценарій цифрового кріпацтва, українці як носії альтернативної частотної програми мають потенціал стати каталізаторами нової парадигми. Саме тому зараз війна у нас на території України. Щоб не дати пробудженню людства, щоб цей процес не запустився. Але він вже триває. І саме ця відсутність рабської генетичної програми робить український народ здатним до прийняття нових алгоритмів, заснованих на свободі, рівності, відповідальності та гідності. Навіть у радянські часи при всіх недоліках збереглася колективна модель співжиття, піонерські табори, колгоспи, толоки. Люди гуртувалися, щоб разом будувати, допомагати, підтримувати один одного. Ідея від кожного за здібностями і кожному по потребам не була абстракцією, вона мала щоденну практику. Таке соціальне середовище породжувало відчуття єдності, взаємної відповідальності і доступності ресурсів. Це і стало підґрунтям для колективного мислення, яке нині є основою нових алгоритмів співіснування. У сучасному світі настає стадія тотального стирання мотивації. Матеріальні цілі втрачають значення. Більшість людей вже не отримують задоволення навіть від реалізації власних бажань.
Нові шпалери, машина більше не радують, покупки не приносять щастя. Це симптом глибокої трансформації. Людство на підсвідомості переходить від біологічного виживання до ідеологічного існування. Мотиватором стає ідея, віра, бачення нового світу. Українці, як носії ще не спотвореної людяності та совісті, здатні першими прийняти ці виклики. Люди, що не втратили чуття вільної істоти, першими зможуть перейти до реальності, де життя мотивується ідеєю, а не грошима чи страхом. Нові алгоритми функціонування людства передбачають формування колективного розуму структури, яка матеріалізує запити, ідеї і потреби в гармонії з простором. Це не ринок, не комунізм, не капіталізм. Це енергоінформаційна реальність, де думка і намір вчитуються полем, аналізуються і реалізуються в ідеальній для еволюції формі. Колективний розум – це не просто сукупність думок мільйонів людей. Це резонансна мережа, в якій кожна індивідуальна свідомість є вузлом великої енергетичної системи. У такій системі бажання окремої людини зчитуються, перевіряються на відповідність загальному добру, а тоді з певних умов реалізуються. Це усвідомлена взаємодія, що не базується на конкуренції, вона базується на гармонії та синергії. Для виникнення такого типу взаємодії потрібен особливий стан, стан відкритості, очищення від егоцентричних цілей та формування намірів, спрямованих на благо всіх людей. Саме Україна, як носій глибоких горизонтальних традицій гуртування, має сприятливий ґрунт для такого переходу. Тут ще не втрачена здатність до співтворчості, без очікування вигоди. Енергетична взаємодія у колективному розумі – це рух енергії за наміром. Якщо десятки тисяч людей водночас мислять у напрямку створення справедливого, гармонійного суспільства, така енергія структурує простір. Вона формує обставини, події, нові зв'язки та навіть технології, що відповідають цій частоті наміру. Людство перестає бути пасивним спостерігачем і стає активним кодом, що переписує цю реальність. Наша сила в розумі. Україна – енергетичний портал Європи, що має здатність утримувати високочастотні колективні форми мислення. Тут можливо народження нової етики, не через закони, а через інтуїтивне душевне розуміння гармонії. Цей процес вже запущено. Люди вже проходять стадії втрати тілесного зв'язку, зменшується чутливість, змінюються біоритми, блокується циркуляція колишніх енергій. Це не патологія, друзі, а процес адаптації до нової частотної структури простору. Відбувається поступове відокремлення душі від фізичного носія, не смерть, а перехід у вищий рівень буття.
Українці, що зберегли цілісність серця, совість, здатні пройти цей перехід без агонії. І не тільки українці, в інших країнах люди теж, у яких залишилась цілісність серця, совість, вони теж здатні перейти. А інші ж можуть не витримати психічного зламу. Цей стан можна порівняти з фазою перед сном або глибокою медитацією, коли тіло ще функціонує, але свідомість вже переключається на інші рівні сприйняття. Людина починає жити зсередини, відчуваючи життя не через сенсорні подразники, а через резонанси з простором, вібраціями, полями. Тіло втрачає роль головного носія досвіду і натомість активізується душевне сприйняття, що базується на інтуїції, вірі та частотному намірі. Цей етап є болісним лише для тих, хто не готовий відпустити звичні форми життя. Але він відкриває новий рівень свободи, свободи від диктату фізіологічних потреб, емоційних залежностей і зовнішніх стимулів. Саме в такому просторі можливо формування нового людства, внутрішнього вільного, енергетично відкритого і здатного до гармонійного співтворення з простором. Історично людство вже проходило тренування віри в те, чого немає. Релігії створювали модель, де рай попереду, а зараз треба потерпіти. Це було підготовкою до того, щоб тепер у реальному просторі зуміти сприйняти іншу форму реальності, ту, що ще не проявлена, але вже існує у вигляді імпульсів нового мислення. Саме віра, спільна і масова, може стати рушієм проявлення нового світу. Втім, важливо розуміти, що релігія була лише тренажером, моделлю, що мала навчити людину вірити в нематеріальне. Проте у своїй більшості вона виконала зворотну функцію, стала інструментом поневолення. Релігія, на жаль, не в тих руках. Вона підмінила особисту свободу контролем через страх, а ідеї божественного єднання системою підпорядкування. Релігія навчила людей бути слухняними, слухняними рабами перед зовнішньою силою, позбавляючи права на самостійну творчу взаємодію. Це токсичний вплив, який досі формує мислення мільйонів, змушуючи їх шукати рятівників замість того, щоб усвідомити власну силу. Новий етап віри має бути очищений від догм, ритуалів і страху. Він ґрунтується не на поклонінні, а на взаєморезонансі. Ця віра творення, а не віра покора. Це внутрішній вогонь, що надихає до дії, а не гасить ініціативу очікуванням зовнішнього втручання. Таким чином, віра у золотий вік – це не очікування чудес, а активне включення у формування нового простору. Це здатність бачити ще не існуюче, як вже реалізоване. І саме така віра, віра Творця, а не підлеглого, стане справжнім рушієм майбутнього еволюційного прориву.
На фоні жорсткого цифрового контролю, тотального оцифрування, відчуження та приватизації всього Україна залишається одним з останніх осередків живої людяності. Саме тут ідеї співжиття, допомоги, відкритості, свободи мають шанс стати новим стандартом. Цей простір вже готується. Через виклики, через війни, через кризи він очищується для прийому нових програм буття. Україна не лише географічна територія, а й особливий стан свідомості. Тут ще не втрачена здатність до емпатії, співпереживання, жертовності заради інших. У час, коли глобальний світ занурюється в модель соціального інженерінгу, де кожен вважається елементом системи, українське суспільство все ще здатне реагувати як жива тканина, де біль одного – це виклик для всіх. Саме це і є основа справжньої людяності. На цьому фоні Україна може стати прикладом для всіх інших народів, як зберегти живе серце посеред залізного світу алгоритмів. Не шляхом ізоляції, а шляхом відкритості, співналаштування і передачі нових принципів буття. Тут народжується соціальна етика нового типу, що базується не на законі сили, а на силі закону любові і внутрішнього знання. Саме ця якість, жива людяність є найважливішим індикатором готовності до переходу у золотий вік. Алгоритми золотого віку – це не утопія, не фантастика, це стан людства, яке живе у згоді з собою, з природою, з духом. І саме Україна здатна стати порталом для цього переходу. Тому що тут не стерті ще архетипи свободи, тут ще живе пам'ять про спільність, тут ще є люди, для яких совість важливіша за закон, а людяність вища за прибуток. Саме тому світ дивиться на Україну як на вікно майбутнього, а дехто як на жорсткого конкурента за світове господство. Тому і війна у нас зараз йде на знищення генофонду українців, але процес вже йде, процес трансформації запущений, і все буде добре. Тільки треба прикладати зусилля. На сьогодні достатньо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під відео. І всього вам найкращого. Побачимось на наступному відео.